Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Дуже давно я вже не викладав відео, бо немає часу, не був вдома, а це зараз я вдома. То ми вже сьогодні приїхали на наші гарбузи, вибираємо з дружиною гарбузове насіння. Ось дивіться, такі у нас голонасінні гарбузи. Ось таке насіння в них дуже гарне, таке велике насіння. Дуже легко вибираються, вони, вибираємо їх вручну. У нас тут, дивіться, їх 30 сотиків. Почали ми вже їх вибирати. Гарбузи дуже і дуже такі, дивіться, які гарні гарбузки. Ось такі непогані гарбузи, вони всі, можна сказати, одинакові. Такі зелено-жовто-рябенькі. О, то зразу будемо їх потім підкошувати, коли буде по можливості. Буде, коли можливість, будемо підкошувати. Зараз в мене скоро відпустка з жовтня місяця, то тоді вже їм більш повноцінно займемося даним видом діяльності. Зараз я перебіжу на лісовий точок, тут він недалеко від цього поля. Гляну, що там бджоли. І зніму відео, хочу там поставити льотки. Замовив льотки, приїхали льотки. Дружина вибирає насіння. <laughs> Вибирає, да. Малий же вчиться у військовому. Ось дивіться, які гарбузяки. О, за цей період, що в мене відбулося, ну так можна сказати, що до зими вже ми там бджоли так сильно не готували, ставили такі полоски. В деяких сім'ях ще не познімав магазини, бо не був вдома. О, два брата вже в мене ще мобілізувалося, рідних, менших. Наразі проходять вони навчання в навчальних центрах ДШВ, десантно-штурмових військ, і скоро вже будуть їхати на південь або на схід. Вже в кінці місяця вже мають їх оприділити в бойові бригади. О, якось так. То зараз піду до цього, до лісового точка і все. І зніму ще там відео. Так, дійшов я вже до свого лісового точка, дивлюсь, фундук вже, ну, ще дуже доволі деякий зелений. А діти його вже, правда, оборвали ще тиждень. Недільку тому, да, минулої неділі хлоп оборвали вже фундук, <laughs> майже відро фундука вийшло з цієї діляночки. О, ну невелике там відро, там 6-літрове, але все рівно. Дивлюсь, вже фундук тут до зими готується. Такі сережки вже. Дякувати Богу, цього року не струшили, вон тут молотили сою. А тут, дивлюсь, гарно він весь так стоїть. Да, не було часу, давно я не був вдома. А тут ще пообривали вже вони цей фундучок, дивіться, який гарний зелений фундук. Так, що у нас по вуликах? Вулики стоять. Так як я й казав, на деяких ще не зняті до цих пір магазини.
Вулики стоять, бджоли ще, дивлюсь, літають. Магазини я тоді отакі оставив, не забрав, мав приїхати, але не так сталося, як гадалось. Тож якось так, зараз буду переодіватися і буду бистрячком ставити льотки. Так, дивіться, льотки я ось такі. Придбав льотки такі, ось льоткові загороджувачі. Зараз будемо їх ставити. Блін, ще бачите, тих 4 магазини з медом. Вони так і стоять. Ну, бджола ще літає, хоча. Да, в кожній вулиці, дивлюсь, з обножкою навіть йде. Да, дуже погано, що я не зняв магазини. І тут мені буде потрібно ще, певно, сюди підставити блока на зиму, щоб, не дай Бог, не впали вулики, бо дуже воно тут ненадійно. Зробив помилку. На наступний рік планую виправити її, якщо зиму переживемо. Так, все, до роботи.